Кварцевий чоловічий годинник NAVIFORCE FOREST. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати годинник, спочатку виймаємо штифт не до кінця, ось так, та налаштовуємо від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо наш час. Налаштувавши час, фіксуємо штифт, натискаємо на нього та повертаємо в початкове положення.